Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на зв'язку. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 30 вересня. Сьогодні в місті день жалоби за загиблими, які загинули 27 вересня від російської агресії. Ракета прилетіла в адмінбудівлю УВД, четверо загиблих, і я вже не пам'ятаю, скільки писали поранених, і є важкі. Так, їду зараз в центр по справах, може, що цікаве поснімаю, може, в парк там зайду, как би <laughs> зніму стрес, попритуляюсь до дерев і зніму стрес. Дівчатки, дякую вам за комплімани, що я там гарно виглядаю. Я на самом деле дуже погано виглядаю. У мене мішки під глазами, у мене недосип, у мене оцей постійна депресія, стрес. І как би, як я можу хорошо виглядати? І кажуть, що в мене і брови красиві. <laughs> Брови я малюю собі олівцем сама, і как би вони не завжди, так сказати, одинакові. <laughs> Ну, це не смертельно. Так, у нас на Кривий Ріг напала пилова буря ще, і как бы я думала, утром вийшла, думала, туман, думаю, туман, після тумана, как бы, може, дощик буде. Какой там? Это пиляка.
З Узбекистана.
Пиляка. Мама.
Пыль написано з Узбекистана, з Азії.
Пиль з Узбекистана, з Росії.
Да.
Нічого хорошого від вас прийти не може. То ракети, то пиляка. От нам надо та пиляка.
Да. І прямо туман. Туман. Чи це у мене в глазах туман?
Ви тільки погляньте, яка пилова буря. Вдалині як туман. І по прогнозу ця пилова буря, пиляка буде до 10 днів мести. І вже дійшло до Херсона, до Запорізької області, до Дніпропетровської області. В общем, треба надівати маску, тому що дихати дуже важко. Гляньте, туман від пиляки. Маршрутка полупуста. Я їду в клініку зору розпитати за операцію для мами, що там, як там, як це все буде. Так, 255-й хотів нас обігнати, але ми бистріші, да.
Сьогодні у нас з самого ранку дуже тривожно, і вночі тривоги були, і зранку писали в сообщеннях, що літає розвіддрон над містом і в пригороді, то щоб ішли в укриття і були дуже обережними. Щоб ви розуміли, іноді тривоги тривають до 3-4 годин. Це просто якийсь трендець. Ось дзвіниця вважається самою високою в Дніпропетровській області. Її міні-макет стоїть на набережній на Соцгороді. Я вже знімала. Там також є інші міні-фігури видатні, які зроблені з криворожської сталі. Долар 41, 41,50, євро 46, 46, 45. Такий курс на 30 вересня. Фух. Так, була тут в клініці, узнавала за операцію для мами. Я оце дивлюсь на оцей танк, і мені все кажеться, що він назад поїде. Отак от поїде туди. Ну, я розумію, що він там укріплений і все таке, да? Але все одно, как би, думаю, що він туди покотиться. Так, треба посидіти. Узнавала за операцію. Там, короче, треба здавати по новій обслідування. Коштує це все 16 тисяч на одне око. Понятно, що два одночасно не будуть робити, а сперва одне хужіше, а потім друге. От. І там черга, треба записуватись десь приблизно ждати 2 місяці. Операція 15-20 хвилин, ну, до півгодини. І как би довго там не держить. Зробили і шуруй додому. Отак от. Ну, що сказати, мама моя дуже-дуже-дуже сильно боїться, але как би Катаракта, вона не лікується і треба тільки робити операцію. Хух, я ж так заморилася, ще так жарко. І дихати, <clears throat> я оце записую, да, і так я перериваюся, виключаю камеру, тому що <clears throat> нема чим дихати. В горлі пересохло, зараз треба промочити. Що то в горлі деренчить, треба <laughs> горло промочити. Ой. Я в попередньому відео забула, як називаються <laughs> оці квіточки, петунія. Мені понаписували, я вспомнила петунія. Гляньте, зараз вона ще цвіте у нас кругом. Петунія. Ну, я вам скажу, що вона щось наче і пахне. Вона пахне. Пахне як приблизно фіалка. Так, ну що, піду зараз, треба десь води купити. І не знаю, може, в парк сходжу. Этот. Гляну сейчас по ходу. Фу, ой. Я будто бы як по Дерибасовской в Одесі. Дуже-дуже схоже. Тут така пам'ятка загиблим воїнам аж туди. Ой, я не знаю, мені дуже важко взагалі на це дивитися. Тут фонтанчики ще працюють. У нас жарко. Тільки що це пил, та нема чим дихати. Бачите, там як туман. Тут біля фонтанів нормально, так іще й дихати хорошо. Свіжо. І тут собак куча. Гляньте, які хризантемки. Міні-хризантемки, гарні такі. А тут курс 40, 85, 41, 55, чуть дешевше. Ну, плюс-мінус. Листя вже падає повним ходом. І від цієї пилюки здається, що вже вечоріє, хоча 12:30. Церква. А воно що то взагалі-то і на дощ похоже. Гляньте, яке небо. Гляньте, яке небо красиве. Зараз, куди не глянь, всі, хто сидить на лавці, хто їде в транспорті, в маршрутці, в тролейбусі, всі поголовно сидять в гаджетах. Ну, то есть в телефоні, в планшетах. Всі, так сказати, залежні від інтернету. Гляньте, які квіточки ще квітнуть. Так, зайшла в АТБ, купила горло промочить. Не знаю, хотіла купити ой, мінералки, ну не знаю, рука сама потягнулась за пепсі. Ну, я от пепсі п'янію. <laughs> Ну, я купила і такой мінералки купила. Мінералки купила, щоб запити пепсі потім. Так, зайду в парк МЕРШАВЦЕВА, бивший правди, ненадовго, бо нема часу. От рибаки, бачите, рибу ловлять. Тут риба є. Ой, хоч би телефон не впустить, бо я можу. Хай Бог милує. Якась вода чорна. Я перший раз тут бачу така чорна вода. Вам, може, не видно? Якась вода чорна. Ось маленька рибка. Боже, хай Бог милує.
Она маленькая, согласитесь.
Да, вона маленька.
Мы видели и больше.
Дивіться, вона тоне, тоне.
Вона не пригає хоч.
Це так прыгне наверх.
А що, вона пригає?
Та ні.
Конечно, они прыгают хорошо.
Криса. Ой-ой-ой-ой-ой. Там он бросають хліб і вона їсть. Тут, мабуть, багато крис. А там так прямо плями. Що це таке?
Зимой буде чисто.
А?
Зимой буде чисто.
Зимою буде чисто. А чого вона така чорна?
Жирно.
А що воно круги, чи дощ іде, чи що? Щось це.
Прям вода чорна, гляньте. Я тут, ну, не раз, ну, зелена вода чи ще якась, а це прям чорна-чорна. Таке, чорті що, хай Бог милує. Ви замітили, як красиво от дерева отражаються в воді? Гляньте, яка краса. Краса. Парк имени Газета Правды. Правда. Ну, это бывшее название раньше. Зараз парк МЕРШАВЦЕВА. Ну, местные и так, и так говорят. І Мершавцева. Так. Гляньте, як вже стає красиво, дерева міняють колір. І ще й зелені, і вже трошки жовтіють. Красота. Вітру нема. Тихо, тихо. А зранку так, наче як вітер був. Ой, ну тут так, по-бистрому, бо нема коли гулять. Такі квіточки. Без поняття, що це таке, але дуже гарні. Так, ну що, до дубів попритулятися. Хай люди он пройдуть, бо <laughs> неправильно поймуть. Ну, зараз тут людей мало, тому що понеділок, робочий день. Це ж дуб чи ні? Ні, це тополь, а дуб де? Ось це дуб. Бачите? Дуб, зараз притулюся і далі піду. Боже, що в мене на голові? 220. А ви кажете, що я гарно виглядаю. Хай Бог милує. Так, віддаємо, хай дерево забирає негатив, а дає нам силу на позитив. Ой, хоч би ніхто не побачив. Чи ніхто не чує, бо скажуть, сама з собою балакає. Що ви там каркаєте? Кар-кар. Так, ну що, до беседки? Чи этот, що я мелю? До лодочної станції. Полюбуємося.
Я вже тут, ви ж помните, знімала декілька разів. І он рибак сидить. Навірно, ловлять рибу для котів. Вона ж така маленька рибка, ви ж бачили. Манюнька, тюлечка. Ну, вода тут реально така темна. Тут трохи зеленовата, але все одно чорна. Тут така арочка красива для фотозони. Непогано. А що це росте тут? Якісь ягоди. У мене, ви знаєте, як ото тяга до стар'я. Я люблю стару архітектуру. Непонятна тяга, да? Так от, <laughs> так оце те, що росте, щоб мені все треба попробувати. На ринках я нічого не пробую. Я вже колись сказала, ніколи нічого я брезгую. А от це, що на кущах, на дереві, мені обов'язково треба попробувати. Ось зараз попробую. Ой. Воно кисленьке, сладеньке. Так само вже съедобне. Що це таке? Може, хто підкаже. У мене зрителі все знають. Бачите, таке щось. Кисленьке, сладеньке таке. Ой, утки, утки, ось качки, качки, повезло мені. Уті, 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 улі, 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 улі. Ой, та ви ж такі красиві, не бойтесь. Гляньте. І он виглядає. Вони зараз пугаються, навірно. Ой, як тут хорошо. Полетіли, полетіли. Злякалися. О, та літають хорошо. Оці доски, конечно, так, стрьомні. У мене как бы лишній вес. Ну, надіюсь, що витримає. <laughs> Не провалюся.
Це, наверное, вот этот ряска, да? Ряска, цвіте вода. Цвіте вода. Ой, ой, як тут хорошо. Смотрите вдали, як димка, то пыль. Смотрите, що робиться. Що робиться, пиляка. Ой, як тут хорошо. Мені парк оце Мершавцева саме дужче подобається. Гадюк хоч нема тут. Кувшиночка цвіте. Гляньте, яка класна. Надо сфоткати в Інстаграм. Заходьте до мене в Інстаграм на сторінку. Я там роблю класні фотки. Я оставлю ссылку під відео. Заходьте, підписуйтесь. Там далі он утки приземлились. Ой. Важко дихати, ви знаєте, тут даже возле води і как бы я дихаю через раз і камеру виключаю, щоб попити води і прокашлятися. І я помітила, що люди ходять в масках. Ну, не всі, звісно, але деякі ходять в масках. Та ще зараз і вірус активірувався, дуже багато хворих. Так, тривога гудить. Я не знаю, чи ви чуєте. Почала гудіти тривога. Ой. Так, зараз посидю 5 минут та буду шурувати, бо нема часу. Фу. Парк дуже великий, дуже ухожений, дуже красивий. Отой мужчина на велику мене чуть не збив. Как бы надо сигналить, може. Я чуть айфон не впустила.